Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні поговоримо з вами про книжки, звичайно, про новинки, які вже ось щойно вийшли, про книги, які є наразі в передзамовленні, або книги, які трошки ще потрібно почекати, або не трошки. Коротше, зібрала все найцікавіше в першу чергу для мене, що я чекаю, виходу яких книг. А ви пишіть, будь ласка, внизу в коментарях, яку книгу, на яку книгу ви чекаєте. І давайте переходити, тому що книг досить багато, <laughs> багато хочеться. А, і почнемо ми з видавництва ка ес де. Я тут трошки підглядаю, тому що, а, щоб нічого не забути. І у ка ес де я чекаю декілька книг. А перша книга – це книга від Патріка Ротфуса, має назву «Вузька дорога між бажаннями». Це такий спін-офф історії про Баста. Я у Патріка Ротфуса читала тільки першу частину е, «Ім'я вітру». А, ту, там повинно бути три книги, там а, вся йде історія поділена на три дні. Тобто перша книга – це перший день, <laughs> друга книга – другий і третій. І я прочитала про перший день, мені неймовірно сподобалось. Це така класна пригодницька історія. А, ти туди поринаєш, і ось е, реально як один день, як один міг а, проноситься в тебе просто вся історія вбивці короля, як такий юнак, який був просто сином людей, які грали у бродячому театрі, як він з цього дійшов до того, що він став славнозвісним вбивцею, і наразі ми його зустрічаємо у точці Б, скажімо так, він просто власник е, таверни. І ось він розповідає за три дні журналісту про своє життя. І це було неймовірно. Третя книга наразі, наскільки я пам'ятаю, Патрік Ротфус все ще пише, тому я не кваплюсь читати другу частину, але друга частина вже вийшла, ось вийшов спін-офф, все це я буду збирати, чекати третю частину і, звичайно, перечитувати з першої і насолоджуватись повністю всією цілісною історією. Ще одна книга, яка мене цікавить і яка повинна вийти скоро у продажі, четвертого листопада, це «Дім тиші», це четверта книга Доната Карізі з циклу про Педро Джербера. Мені неймовірно подобається цей цикл, він якийсь, взагалі всі книги Доната Карізі досить такі темні, мрачні, атмосферні, і цей цикл також. І в нас тут такі зазвичай йдуть ігри разуму, тому що в нас наш головний герой Педро Джербер, він дитячий гіпнотизер.
І ось кожну книгу в нас якась нова історія, якісь нові персонажі, але є одна велика історія, яка тягнеться з першої книги, тому раджу читати послідовно. І ось я дуже чекаю на четверту книгу, тому що мені дуже подобається ця історія. Третя книга, яка виходить, це «Міняйли» від Артура Гейлі. У Артура Гейлі я читала «Аеропорт», і мені не те, щоб дуже сподобалось, мені було нудно, але всі настільки в захваті взагалі від творчості Артура Гейлі. В мене подруга прочитала після мене «Аеропорт», їй сподобалось. Ось, і я думаю, що я щось все ж таки спробую ще у Артура Гейлі, можливо, якраз про Міняйл. Це е, про історію економічну. Тут буде в нас про роботу у першому торгівельному американському банку. І ось я так розумію, як а, в цілому всі твори у Гейлі, це такий виробничий роман, події, які відбуваються там дуже короткий проміжок часу, там один день, декілька годин або там тиждень. А, ось в цьому такому умовному закритому просторі, ось просто такий виробничий роман. Можливо, саме його я і спробую дати другий шанс Артуру Гейлі. А ще одна книга, на яку я звернула свою увагу, це Джейн Остін і її е, збірка оповідань «Леді Сьюзен». А в цю збірку увійшли твори Леді Сьюзен, Генрі та Ельза, Фредерік та Елфріда, Джек та Еліс та Три сестри. У Джейн Остін я читала її Ему і читала її Нортенгерське аббатство. Ема мені було також трошки нудно, але цікаво в цілому, але нудно. <laughs> А ось Нортенгерське аббатство мені неймовірно сподобалось, і в мене взагалі в планах читати всю Джейн Остін без виключень, тому я, звичайно, куплю собі цю книжку. І найбільше, остання книжечка від ка ес де, яку я чекаю найбільше, і поки що в нас а, дати релізу немає, але я неймовірно її чекаю, це Ден Браун і його таємниця таємниць, повернення нашого легендарного Роберта Ленгтона, професора символіки. І він в цій частині буде вирушати до Праги, і там знов-таки щось буде містичне, пригодницьке відбуватись, знов-таки пошуки якихось таємних символів, якісь а, загадки, які залишились з минулого, але мають вплив на сьогодення. Щось таке буде дуже цікаве, і я дуже-дуже-дуже чекаю цю книгу. Вона вже є англійською, але я хочу українською, тому що в мене, е, я збираю Дена Брауна українською, тому для колекції мені потрібно.
Далі переходимо до видавництва Букшеф, і там я чекаю другу книгу «Пісня Ворона. Зелений струмок» від Ті Джей Клюна. У мене ось тут стоїть «Пісня Вовка», це перша частина, я її ще не читала, але чекаю другу, тому що я, навіть не читаючи цю, <laughs> куплю другу. А вийти повинна вона дев'ятого грудня вже, і ну, я її куплю. Я не знаю, що там буде. Я не читала першу частину. В першій частині, звичайно, там повинно бути кохання між двома хлопцями, і там щось таке дуже схоже в анотації на Омегаверс, але я не впевнена. Але щось схоже. Ось, ну, почитаю, розкажу. І е, хочу вам нагадати, <laughs> наголосити, що Букшеф е, випускає «Благословення небесного урядника». Я побачила, я якось не звертала увагу, тому що я його, його збираю англійською, але я побачила, що українською в нас також виходить, виходять дуже гарні видання ось з цим гарним зрізом. Ось тут в мене стоїть він. А четверта книга має вийти. Купляйте. Дуже гарні книги як зовнішнє, так і наповнення дуже класне. Далі одненька книжечка у Віват, яка мене зацікавила, це «Смерть у білому олені» від Кріс Чібнел. Не знаю цього автора, але це має бути якийсь детектив, де у маленькому містечку вбивають власника пабу «Білий олень». А ось і знаєте, ось це маленьке містечко, якісь чутки, якісь плітки, брехня, таємниці, ось це все. І в нас буде детектив, який був у великому місті, а, але тут приїжджає, знаєте, думає, в маленькому містечку все буде гуд, а, буду собі е, працювати в розслабленому темпі, але ні, відбувається вбивство. Я таке люблю, тому буду читати. А далі видавництво «Небо». А, обожнюю це видавництво, тому що в них настільки гарні книжки, але мені не подобається, скільки коштує. Але, як то кажуть, задоволення потрібно платити. Перше, мене дуже цікавить «Привид опери». Гастон Леру, це, знаєте, така класика привида опери в Парижській опері. І е, дуже гарне видання, тому мені потрібно. І в них відкриється передпродаж у кінці грудня на «Імперію вампірів» Джея Крістофа. У Джея Крістофа я прочитала поки що тільки першу частину книги е, циклу «Безніч». А, планую читати і другу, і третю, тому що мені сподобалось. Він такий дуже специфічний автор, а, там дуже багато чорного гумору.
Криваво, саркастично, брудно в усіх сенсах, але ось це, знаєте, прям відчувається особливий стиль автора. І всі, знаєте, у закордонному буктюбі читають давно вже «Імперію вампірів». Я якось до цього не дійшла, але тут виходить українською, тому мені потрібно. Це має бути якась а, темна фентезійна вампірська сага. Все. Хоча, хоча, тут є нюанс, тому що я в цілому не люблю історії про вампірів. Якось в мене не складається, так само, як з фейрі. Якось це не моє, але, можливо, все ж таки у Джея Крістофа вийде, тому що ось цей його особливий стиль, можливо, мені так, так ця тема зайде. Далі переходимо до видавництва «Книголав». А, по-перше, найперша книга, яку я чекаю в цього видавництва, це Фредерік Бакман і його новенька книжечка, яка має назву My Friends. Я її вже бачила англійською, спокушалась купити, але потім думаю, ну, в нас сто відсотків він вийде. І я збираю Бакмана, якраз ось він в мене <laughs> згори стоїть е, в цьому оформленні, і щоб не вибивалася книга, я почекаю. Але я подивилася, що в нас орієнтир на двадцять шостий рік, тобто навіть не кажуть на початку року, в першій половині року, просто в двадцять шостому році. І я ось тепер думаю, можливо, купити англійською. А що в нас тут повинно бути? My Friends – глибоко зворушлива історія про чотирьох підлітків, чия дружба має настільки міцний зв'язок, що змінює життя незнайомця через двадцять п'ять років. Через двадцять п'ять років цей незнайомець якось знаходить а, картину ось цих підлітків намальовану, і якось щось відбувається. Фредерік Бакман, він чудовий. Я в нього люблю абсолютно все, я в нього все прочитала, крім цієї нової книги, тому я впевнена, що це буде просто нереально класно, але потрібно щось зробити. Або чекати, або читати англійською. І ще одна книга, яка мене зацікавила від видавництва «Книголав», це «Вбивство у різдвяній крамничці» Андрейна Кордані. Вже готуємо книжкові запаси на Різдво і такі, знаєте, атмосферні різдвяні зимові читання, влоги. А тут має бути атмосферне вбивство. Тут в нас в крамничці різдвяній, такої крамнички Санте, якось замикають покупців і починають їх вбивати, здається. Ну, щось таке. Чому б ні? <laughs> Дуже атмосферно і затишно має бути. А далі переходимо до видавництва ер ем. Мене зацікавила книга «Тіні між нами». Дуже, по-перше, гарне оформлення від Тріша Лавенселер. А це має бути фентезійна дилогія. Я, якщо чесно, якось давно відійшла від фентезі, я його купляю, але чогось його мало читаю. І я тут почитала, я розумію, що воно, я бачу вже, які там можуть бути кліше, але думаю, блін, а чому б ні? Ну, давно не читала. Алесандра втомилася, що її не помічають, і тепер склала, склала план, як здобути владу. Звабити короля тіней, вийти за нього заміж і вбити чоловіка і посісти його трон. Ну, чому б ні? Ось, і е, найважливіший пункт, який вона собі поставила, це не закохатися у цього короля тіней. Ну, побачимо, що вийде. Навряд чи в неї це вийде, <laughs> не закохатися, але а, побачимо. А, далі ще одна книжка, яка мене зацікавила, це «Сім'я з горішнього поверху» від Ліса Джуел. А, має вийти вже зовсім скоро, сьомого листопада, і це має бути також якийсь детектив-трилер. Невдовзі після свого двадцять п'ятого дня народження Лібі Джонс повертається з роботи додому і знаходить лист, на який чекала все життя. Розпечатуючи конверт, вона думає про одне: нарешті я довідуюсь, хто я така. Незабаром дівчина дізнається не лише те, ким були її біологічні батьки, а й те, що вона єдина спадкоємиця їхнього покинутого маєтку на березі Темзи у фешенебельному лондонському районі Челсі. Життя Лібі ось-ось перевернеться з ніг на голову, але вона не знає, що інші теж чекали на цей день, і їхня зустріч невідворотня. двадцять п'ять років тому поліція отримала повідомлення про дитячий плач на Чейн Вок шістнадцять. Прибувши за викликом, поліціянти виявили здорове десятимісячне немовля, яке щасливо воркотало в колисці в спальні, а унизу на кухні лежали три мерці, одягнуті в чорне, а поруч квапливо нашкрябана записка. Четверо дітей, що, як повідомляли медіа, мешкали на Чейн Вок, зникли. Щось таке дуже цікаве. Я таке люблю, якісь загадки минулого, вбивства. І повертаючись до теми Різдва Нового року і планів на зимові читання, Дженні Колган, «Різдвяна книгарня», вже давно дивлюсь на цю книгу, вона англійською вже давно вийшла, і все якось не доходили в мене руки до цієї книги, але останнім часом, останні півроку мені прям кортить читати якісь такі легкі любовні романи. І тут, тут в нас е, дівчина на ім'я Кармен, в неї не складається життя, її звільняють, вона переїжджає жити до своєї сестри, яка не дуже щаслива, а, взагалі в них такі дуже дивні відносини. І наша Кармен влаштовує, її влаштовує її сестра в книгарню. І там, звичайно, буде любов. Вибір між популярним красеним поганцем Блером і спокійним дендрологом-квакером Оке.
Окей. А далі видавництво видавництво. А, книга «Ідеальний хлопець» від Алексіс Гол. Я насправді на цю книгу дивлюсь вже досить довго і давно, але все ніяк не могла її вловити в нас в книгарні англійською. Потрібно тільки замовляти, а замовляти одну потрібно декілька, звичайно, замовляти. Коротше, все я дивилася, і тут бачу, що вона в нас виходить українською. Це повинна бути любовна історія двох хлопців. Про, по-перше, з британським гумором, а я таке обожнюю. І тут в нас троп фальшивих стосунків, в нас ідеальний один хлопець і дуже неідеальний інший хлопець. І ось одному потрібно поправити свій імідж, і щоб це якось виправити, він вирішує зустрічатись ось цим ідеальним хлопцем. Тут все ж таки такий: окей, давай поз-, позустрічаємось і, ну, загралися <laughs> трошки. А, тож буду читати, я таке е, люблю, такі легкі, приємні історії. А далі видавництво «Лабораторія». А, книга має назву «Фантазма. Лихі ігри» від Кейлі Сміт. Тут в нас Dark Romantasy, перша частина. За загадкових обставин зникає сестра Офелії, і єдиний шанс її врятувати – це фантазма, смертельне змагання в маєтку з привидами, а головний приз – одне єдине бажання. Продано! І, звичайно, там буде якийсь а, таємничий красень, дуже небезпечний, який захоче їй допомогти, але, але чи варто? І ще одна книга, на яку я чекаю, це Марсель Пруст «У пошуках втраченого часу», третій том, «Германська сторона». До мене їде, спойлер-спойлер, до книжкових покупок їде другий том. Буду читати, звичайно, скоріш за все, вже в наступному році, але буду, мені дуже подобається Марсель Пруст, в нього особливий такий настрій, такий монотонний, розмірений, ось ця, знаєте, хвилина, яка замерла просто в, на сторінках його книги. І буду продовжувати читати, і, звичайно, дуже гарне оформлення у книг. Мені дуже подобається. Наступне це видавництво Artbooks і книжка «Раз і назавжди» від Лайла Сейдж. Вона вже, до речі, вийшла. І чому я звернула на неї свою увагу? Тому що мені якось вона всюди трапляється на закордонному буктюбі. Просто її всі читають. Зараз взагалі якийсь бум там в Америці на ось ці любовні романи на Дикому Заході, що я така, Я, ну, хочу почитати, але це не зовсім моя тема. Але, можливо, я це почитаю, щоб зняти якийсь влог і е, трішки покрінжувати з вами. А можливо і ні, можливо, гарна книга. Ну, не знаю, побачимо. Там повинні бути гарячі е, хлопці з Дикого Заходу. А далі Рідбері, видавництво «Повернення Рейчел Прайс» від Голі Джексон. У Голі Джексон я читала поки що тільки одну книгу. Це «Посібник з вбивств для хорошої, для хороших дівчат». А, і, знаєте, якось мені прям дуже сподобалось, і в мене й великий кредит довіри до авторки з однієї книги, і я хочу купити а, наступну книгу, навіть не читаючи те, що в мене вже є у неї. А тут у нас повинна бути історія. шістнадцять років тому Рейчел Прайс зникла, наче випарувалась, залишивши дворічну дочку Белл в автівці на узбіччі. Рейчел давно вважають загиблою, проте соцмережі ніяк не можуть вгомонитися. І, зли... і зниклу нібито помічають то у Франції, то в Бразилії, навіть десь поблизу у Нью-Гемпширі. І родині Прайсів пропонують взяти участь у зйомках документального фільму про ці події. Хай як Белл е, неприємна перспектива коперсатись в минулому, вона пообіцяла батькові, е, тож мусить якось усе це перетерпіти, поки життя знов не стане нормальним. І тут несподівано Рейчел Прайс з'являється, і життя вже ніколи не стане нормальним. Щось там з нею відбувалось, ми дізнаємось. Звучить цікаво. Далі у видавництва кей ем Books має вийти восьма частина, восьма книга «Людина з клеймом» від Роберта Галбрейта. Я е, наразі з циклу про Корморана Страйка прочитала п'ять вже книг. Здається, прожила ціле життя, тому що там е, кожна наступна книга товша за попередню, в цій, здається, дев'ятсот сторінок, <laughs> чи навіть більше. А, ось, і тут в нас повинні бути дуже цікава тема, без спойлерів до попередніх е, книжок. А тут має бути про вбивство в магазині срібла. Там знаходять труп, але не незнайомого якогось чоловіка, не можуть його ідентифікувати. І Страйк з'ясовує, що зникли дуже багато чоловіків, які підходять під цей, під цей опис померлого. І там при цьому якось, е, якось замішані масони, які виробляють прикраси зі, е, вироби зі срібла. Ну, прям я люблю такі конспірологічні теорії. Ось і все. Якось ми так швидко дійшли. Я думала, що це буде довше. Я якось розігналася, вже остання книга, про яку я хотіла вам розповісти.
Ось в мене вийшов такий список книг, які я чекаю, книги, які я хочу прочитати. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви чекаєте, можливо, ви щось інше чекаєте. Давайте поспілкуємось, будемо чекати книжки, виходу книжок разом. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!